Друзі, привіт всім! Я радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Якщо не зраджує мені пам'ять, то за всі роки виходу моїх влогів на цьому каналі сьогодні буде лише перший стрітфішинг. Хоча ця тема багато останніх років вже є дуже і дуже популярною. І я скажу вам так, не дарма вона набрала саме такої популярності, адже це дійсно дуже зручно, коли в тебе є всього на риболовлю там 1, 2 чи 3 години до роботи чи після роботи, можна вийти на найближчу водойму в межах міста, поблизу дому, в якомусь парку, зайнятися улюбленою справою, спіймати декілька рибок, декілька хвостиків і, звісно, що отримати від цього всього задоволення. Тож саме сьогодні погода дуже сильно цьому сприяє, і я вийшов на одне з невеликих озер міста Львова і хочу спробувати показати вам все це дійство. Від вас одразу спочатку попрошу підтримати мене вашою вподобайкою, підписуйтесь на канал і давайте розпочинати. Так склалось, що у нас в львівських водоймах в межах міста переважає все ж таки щучка. Окуня насправді ловити чомусь значно складніше. Саме для щучки я підготував такого невеликого віброхвостика в розмірі 2 дюйма. І, власне, саме з ловлі її ми і розпочнемо. Ну а щучка, як ви знаєте, вона просто встояти не може перед рівномірною проводкою. Тим паче, ще один плюс для ловлі саме рівномірною проводкою в даних умовах – це те, що водойма достатньо сильно вкрита травою, тобто дно сильно вкрите травою. І рівномірна проводка, вона дозволяє якби проходити, не зачіпляти траву, і приманка постійно є в робочому стані, постійно може спровокувати рибку на покльовочку.
Є, звісно, що і мінуси в такої риболовлі. Повірте, жоден рибак, який, наприклад, просто навіть вийшов погуляти, не зможе пройти повз вас і не задати вам питання, чи щось клює, чи яку рибу ви зловили. А люди, які не цікавляться рибалкою, будуть просто підходити і казати, що тут взагалі якась риба водиться. Тому такий момент, як єднання з природою та отримання задоволення від цього, чи просто побути на самоті і розслабитись, на жаль, на такій риболовлі він неможливий. Проте, якщо ви сконцентруєтесь, власне, на тому, за чим ви сюди прийшли, то, спіймавши одну чи кілька рибин, своє задоволення, звісно, що зможе отримати кожен. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Відвалилась, друзі, відвалилась. Оце в мене було перше клювання. Перше клювання на такого свінга. Гарний, чіткий удар, буквально секунду риба провисіла і, на жаль, зразу звалилась. Але це перші 15 хвилин ловлі, в мене вже є клювання. Це, звісно, що мене радує. Буду продовжувати і надіюсь, що зараз все ж таки вдасться реалізувати. А іноді, бачите, і такі приємні моменти стаються. Просто недалеко від берега стоїть невелика щучка. І побачите, її теж дуже цікаво і приємно. Треба попробувати їй запропонувати мою приманку. Але досвід мені підказує, що вона не зацікавить її. Ну так, вона взагалі ніяк не реагує. Є. От є реалізація. Невеличка риба, але в межах міста розраховувати на якийсь хороший розмір, ну, приходиться вкрай рідко. Опа, ну все, друзі, розловився. Розловився першою щучкою. Ось так вона чітко. Видно, що вона плила за приманкою і атакувала її чітко ззаду. Невелика щучка. Відпускаємо її. Розловився, це вже, звісно, що дуже приємно. Але дуже важливо не забувати на ось такій риболовлі в межах міста відпускати впійману рибу, адже, на жаль, багато рибалок чомусь про це забувають та забирають рибу, навіть незважаючи на те, що є елементарно в нас правила риболовлі, тобто в нас є обмеження по дозволеному розміру.
Але, на мій погляд, навіть залікову рибу, ту, яку закон дозволяє забрати, все одно на таких озерах в межах міста вартує відпустити. Адже, повторюсь, це саме те місце, де можна прийти скоренько за годинку, за дві отримати задоволення від спійманої риби, це по-перше. А по-друге, риба в таких водоймах, вона не береться тут сама по собі. Насправді, її тут сильно знищують. Але багато рибалок, які просто проживають ось неподалік таких озер в місті, вони привозять, запускають сюди рибу, ловлять на якихось інших водоймах за межами міста і відпускають її сюди. Тобто одні люди, виходить, роблять якісь добрі справи, хочуть це озеро збагатити рибою, а іншим, виходить, на це все просто байдуже. І вони приходять, ловлять таких там невеликих щучок і забирають. На мій погляд, так не може бути, тому завжди закликаю вас бути свідомими та відпускати рибу. В моїй коробці зовсім небагато приманок, але тут всі перевірені. Тобто, коли я буду рибалити всього там 2 годинки, немає змісту набирати багато різних. Взяв тільки ті, в які точно віриш, в яких точно впевнений, і які найчастіше в тебе літають в воду та приносять результат на більшості твоїх рибалок. Тому що, повторюсь, час експериментувати тут не буде. Краще взяти тільки перевірене. На вулиці вже потемніло, але додому збиратись ще рано. Насправді, ось так під ліхтарями можна застати навіть такий нічний вихід, тому, гадаю, ще на півгодинки можна затриматись. Ой, є. В березі, як ти і кажеш. І додому її. Ну все, народ, на сьогодні завершуємо, а продовжимо вже завтра. Другий день, ранок, і в мене продовження. Сьогодні, на відміну від вчорашнього дня, в мої плани входить вже ловля окуня, і ми знаходимося на іншій водоймі. Тож давайте розпочнемо і подивимося, як хижак буде поводити себе зараз. Адже я знаю, що буквально там місяць назад, коли стояла сильна спека, кльову не було абсолютно. Але зараз похолодало і звісно, що все може змінитися.
Ха-ха-ха. Мікроокунь, мікроокунь зразу ж з першого кидка. Розпочав я ось з такої мікрухи. О, трошки подалі від берега. Але розмір, бачите, такий самий мікро. Новий мікроокунь, друзі, дивіться просто. 2 дюйма приманка, 2 дюйма віброхвіст. І який на неї мікроокунець взяв. Сьогодні, як бачите, кльов поактивніший, але рибка насправді то бере зовсім маленька. Як бачите, я потрохи працюю різними приманками. Зараз ось такого більшого віброхвоста прокидував. Прокидував 2 дюйма віброхвоста, прокидував пасивки. Намагаюсь підібрати якийсь ключик до риби, але насправді зараз тільки дрібний окунь, те, що попадає на мій гачок. Ух ти що? <laughs> Це просто капець. Дивіться, яка мікро. Напишіть, чи хтось взагалі в житті таку дрібну щуку ловив. Взяла вона просто на приводення приманки. Тобто тут досить глибоко. Я закинув, приманка впала на воду і собі вільно топилась. І в цей момент сталася покльовка. Тобто щучка десь в товщі стояла. О, о. Зійшла, блін, зійшла. Теж була щучка, саме щучка, але вже поприємнішого розміру.
Друзі, вони такі маленькі, що навіть фрикціон на них не спрацьовує. Ще одна покльовочка. На береговій брові зараз вдалося знайти окунця. На береговій брові він стоїть. Я використовую таку невелику пасивну приманку на вольфрамчику 1,5 грама з 10-м гачком. І як бачите, окунець зацінив її. О, ще один. Ще один наступний. О, ого. Оце щось хорошеньке. Напевне, щучка, я так думаю. Та, так і є. Невеликий такий щупачок. Ну ось зараз, бачите, мені вдалося трошки знайти рибку. Така невелика щучка порадувала. На ультралайт навіть така невелика, в принципі, це теж цікаво її потягнути, та? У мене маленька приманка стоїть, вона її взяла за край губи. Так що я її зараз <laughs> акуратно треба звільнити і відпустити, обов'язково відпустити.
<laughs> Наступна покльовка завершилась просто от таким зрізом тонкого флюра. Я ось скільки не експериментую, ну але не працюють якісь класичні варіанти по щучці. Тобто віброхвіст рівноміркою взагалі покльовок ніяких не дає. Як покльовки щучки на мікруху, поставив Little Spider рачка, та на джиговій стандартній проводці теж зразу зріз. Але отака класична ловля щуки, рівномірка, віброхвіст, як ми до цього привикли, літом в теплій воді не працює абсолютно. Для того, щоб можна було ось так помікрушити рибку в межах міста, як я говорю, вона тут достатньо пасивна, то все ж таки потрібно підібрати відповідну снасть. Потрібно ультралайт, чутливий, щоб комфортно ловити на 1, на 2 грамчика. Ось в моїх руках це є Black Swan. Оснастив я його катушкою Shimano Vanquish, тоненька 0,3 нитка по Японії і повідочок з флюрокарбона. Власне, така відносно тонка снасть з акуратною проводкою, вона дозволяє навіть в межах міста стабільно отримувати клювання. <laughs> Відвалилась, відвалилась. Ну, це теж по покльовці, по виважуванню, це теж була саме щука.
Друзі, на годиннику вже 10 ранку, і це, власне, той час, коли свою риболовлю я вже маю завершувати та повертатись до буденних справ. Гадаю, що ідею того, що за 2-3 годинки можна отак в межах міста на найближчому озері до свого дому вийти, половити рибку, отримати задоволення, я до вас доніс. І насправді риболовля тут доволі епізодична. Тобто бувають моменти, частіше за все в холодний період року, що тут може навіть попадатись риба непоганого розміру. Але коли вода тепла, в літню погоду, а зараз у нас весь вересень простояла там спеки плюс 25, плюс 28, все ж таки риба почувається не дуже комфортно і кльов її відповідний. Тобто можна знайти лише от в береговій зоні якусь невелику рибу. Навіть банальна щучка, як я і говорив, на віброхвости на рівномірку не ловиться. Тільки якісь повільні проводки, рачки чи мікрушка, і вона тоді попадається. Якщо вам сподобалось це відео, то я обов'язково попрошу вас підтримати його вашою вподобайкою. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing, хто цього ще не зробив. І зустрінемося з вами вже у новому випуску. Всім па-па!